Сама головна проблема цих девайсів, мабуть, в тому, що люди, які купують ці пристрої, надто багато від них хочуть. Ці роботи-мийники не очищують так якісно вікно, як це може зробити українська домогосподиня, особливо якщо вона чимось розлючена. Я теж надивився багато відосів, де робот ставиться на вікно і через кілька хвилин на вікні навіть ні цяточки не залишається. В мене чомусь такого не вийшло, тож буде питання до вас, чи користувалися ви подібними пристроями, може в мене не вийшло, тому що я користуюсь досить дешевим пристроєм, чи користувалися ви подібними пристроями і наскільки якісно вони справляються зі своєю задачею. З мого вікна відкриваються чарівні краєвиди, але проблема в тому, що вікно я не мив приблизно півтора року. А ще під будинком проходить шість полос дороги досить завантаженої, тож пил піднімається на самі вищі поверхи. Сьогодні в мене в гостях робот-мийник ABIR W D вісім. Це дуже популярна модель в Україні. По-перше, вона дуже дешева, коштує щось біля сотні доларів, а якщо купувати в акції, то буде ще дешевше. І зазвичай ці пристрої були на складі в Україні. Тож до покупців вони приїжджали приблизно за два-три дні новою поштою. Зараз яка ситуація з цими абірами, я не знаю, але на AliExpress ви можете написати продавцю і запитати, чи є вони на складі в Україні, і вже потім купувати. Бо якщо їх нема на складі, то будуть їхати вони не менше двох-трьох місяців. Габарити робота двісті шістнадцять на двісті шістнадцять, товщина шістдесят два міліметри, по бокам два розпилювача, це ультразвукові розпилювачі. Розпилювачі слабенькі, але на пульті дистанційного керування є ще додаткова кнопка, за допомогою яких можна додавати розпилення, бо, скажімо так, миючий засоб вони досить серйозно економлять. В комплекті також буде пляшка для того, щоб заливати миючий засіб, сюди заливається миючий засіб або ж чиста водичка. Можна спробувати водою, якщо водою не сподобається, заливайте одразу миючий засіб. Також керувати можна не тільки з пристрою, з пульту дистанційного керування, а можна керувати ще з мобільного телефону, якщо у вас встановлений додаток Tuya або ж Smart Life. У цього пилососа є Bluetooth інтерфейс і він належить до екосистеми Tuya. Тож, як тільки ви його ввімкнете і як тільки ви ввімкнете додаток Tuya, то моментально пилосос знайдеться. Робот Window Cleaner. Зараз він вимкнений, тож в мене зв'язку не буде. Так, не будемо дивитися допомогу. За допомогою додатку можна ввімкнути автоматичне розбризкування або ж ручне розбризкування і вибрати режим очистки. Ручний N-мод – це вертикальний, Z-мод – це горизонтальний і глибокий режим – це і горизонтальний, і вертикальний. Робот може розмовляти двома мовами, англійською і московицькою. Ви вже обираєте, яка мова вам цікавіша, яку ви розумієте, тою користуйтесь. В комплекті також буде ось такі чотири ганчірки. Якщо у вас багато вікон, то купуйте додаткові ганчірки, тому що цих ганчірок реально для одної скляної поверхні потрібно як мінімум дві штуки. Це якщо у вас Вікно має таку собі невелику забрудненість, середню забрудненість. Якщо у вас дуже забруднене вікно, то додавайте ще одну. Вони для багаторазового використання, вони миються, але я думаю, ви повинні розуміти, що такої невеликої ганчірки недостатньо для того, щоб якісно з першого разу очистити вікно. Тож, якщо у вас багато вікон, купуйте ще додатковий набір подібних штук. Страхувальний трос, не нехтуйте страхувальним тросом, тому що вага цього робота один і три кілограма. Якщо він там з третього поверха комусь, наприклад, впаде на голову, то буде халепа. І навіть якщо він з третього поверху чи з другого впаде на асфальт, то, то він просто розіб'ється і все. В комплекті також буде блок живлення двадцять чотири вольта три ампера, максимум сімдесят два вата. Всередині є акумулятор на шістсот п'ятдесят міліампер годин. І якщо живлення пропадає, то він на цьому акумуляторі повинен жити, повинен приліпитись до вікна і жити там до сорока хвилин. Але з часом, тобто з кожним роком, акумулятор буде деградувати, і я думаю, що через кілька років він буде тримати вже там через п'ять років, він буде тримати не сорок хвилин, він буде тримати хвилини чотири. У самого провода живлення, зараз покажу, ось такий цікавий роз'єм. Він накручується, тобто це ще дає один варіант утримання цього проводу, тобто цього робота на склі, якщо він там зірветься випадково. Але ж далі йде розетка, і в розетки ніхто ж його ніяк не прив'язує. То є варіант, що він може відірватись, тобто якщо ви будете страхуванням нехтувати, то є варіант, що він відірветься, якщо відірветься, вирветься з розетки і ще й додатково, крім робота, комусь на голову ще впаде і блок живлення. На проводі є ось такий виступ, зазвичай подібні виступи це фільтри, але навіщо тут цей фільтр і взагалі що це невідомо. Але проблема з ним така, що якщо робот їде знизу вверх по відкритому вікні, то ця штука чіпляється за саме вікно, за саму раму. Приблизно так в мене і вийшло, але ця частина в мене чіплялась не за вікно, а чіплялась за стіл, який стояв під вікном. Тож довелось роботу трішки допомогти руками. Всередині цього робота стоїть досить такий потужний вентилятор, і потік повітря він дає великий. І коли він починає вмикатись, тобто коли ви вмикаєте робот, робот присмоктується до вікна. І присмоктується він до вікна, дай Боже, відірвати важко. Прямокутні роботи зазвичай не зриваються, не падають з вікон. Круглі роботи інколи буває таке, що падають з вікон. Якщо у вас була якась халепа з цим роботом, якщо він впадав у вас, прямокутний чи круглий, напишіть, взагалі напишіть про свій досвід використання подібних штук. Вентилятор шумний, тож пристрій шумить як такий собі хороший пилосос.
За допомогою вентилятора він присмоктується до вікна, а за допомогою гусениць він по ньому пересувається. Якщо вікно буде вологе, надто вологе, то ці гусениці будуть ковзатись і робот не буде пересуватись. Ну або ж буде його розвертати, і, повірте, це точно не додасть, не додасть якості до мийки вікон. Тож одразу після попередньої підготовки за допомогою телескопічної швабри дайте вікну просохнути деякий час і вже потім використовуйте робот і одразу на вологе прибирання. Не використовуйте, взагалі не використовуйте цей робот для того, щоб на суху прибирати. Особливо, якщо ви вікна не мили півтора року і вікна у вас дуже забруднені. Зробіть підготовку за допомогою телескопічної швабри. Знову ж це в тому випадку, якщо ви можете дістати цією шваброю до різних куточків вікна. І після попереднього очищення за допомогою води та швабри вікно виглядає зовсім по-іншому. Своє перше скло я робив по інструкції, тобто спочатку зробив сухе прибирання. В результаті в мене на вентиляторі купа бруду, і цей бруд я звідти аж ніяк витягнути не можу. По-друге, датчики по бокам стоять датчики, і ці датчики на себе натягують також багато бруду. Якщо їх потім не помити, ці датчики, і запустити знову робот, то вся грязюка при вологому прибиранні буде знову на вікні. Робот може працювати на вікні з рамою, а також на вікні, де є кінець. Цей сенсор спрацьовує, коли закінчується поверхня, тож його можна використовувати і на безрамкових вікнах. І також він буде спрацьовувати, коли робот буде доїжджати до рами. І як ви вже зрозуміли по формі, кути вікна відмиті не будуть. Корист...
Здравствуйте, я готов к работе. Пожалуйста, привяжите страховочный трос перед началом работы. Не используйте меня в дождливую и сырую погоду.
Якщо ви не розумієте англійську мову, то все ж таки рекомендую користуватись російською мовою, тому що він каже, що використовуйте страхувальний трос. Коли ви вмикаєте живлення, він одразу починає розмовляти і загорається зелений світлодіод. Тепер, якщо ви візьмете робот, доторкнетесь до вікна, тобто поставите його на вікна і на дві секунди затиснете кнопку, то він почне працювати. Затисли на три секунди, він вимикається. Від цієї поверхні його можна відірвати, від скла його набагато складніше відірвати. Там, де ви його поставили, там ви його і заберете, він там свою роботу і закінчує. Після того, як робот закріпився на вікно, ви запускаєте якусь програму. Робити це можна як з пульта дистанційного керування, так і з мобільного додатку Tuya Smart Life. Так виглядала поверхня вікна до сухого очищення.
Якщо ви з якоїсь причини не можете зробити підготовку за допомогою води та швабри, то показую, як буде виглядати вікно після сухого очищення. Після сухого очищення буде забито брудом і ганчірку, і вентилятор, а також гусениці. Ганчірку можна замінити, а от гусениці доведеться протерти, бо при вологому очищенні цей бруд буде знову на вікні. Використану ганчірку потрібно замінити на чисту, заливаєте миючий засіб, і тепер можна починати вологе прибирання. А це результат роботи робота після першого вологого прибирання. З другої сторони скло ще не милось, тож це результат роботи лише на одній стороні. При великому вітрі також не бажано використовувати робот, тому що розбризкування буде неефективним. Відео планувалось коротеньким, тож буду робити висновки. Цей робот не призначений для очищення надто забруднених вікон. Після сухого прибирання та двох вологих прибирань, на жаль, все рівно результат такий собі, досить середній. Але якщо зробити попередню підготовку за допомогою швабри, то і результат буде суттєво кращим. На цьому, в принципі, все. Чекаю від вас на коментарі, пишіть свій досвід роботи з цими девайсами.